Посилка! Приїхала посилка. Як завжди, з інтернет-магазину Улей.ін. Коротше, Чорна п'ятниця не пройшла даремно. Не витримав я і на Чорну п'ятницю зайшов в інтернет-магазин Улей.ін і поназамовляв різних приколясів. Якщо кому цікаво, будемо зараз робити розпаковка чек. Це все коробочок я розпечатав без вас, тому що багато часу забирає. На деякі товари я буду знімати окреме відео, щоб був в мене контент і більш класно показати вам. Коротше, це декристалізатор для меду. Це окремо зніму, покажу, розкажу, навіщо він мені потрібен. Декристалізатор. Так, тут у нас товарна накладна, рекламація така відома. Хто купляє в Улей.ін, той знає. Тут всякі препарати, рамки, інвентар. Коротше, це рекламка. Деякі речі я придбав для себе, а деякі для вас. Чого? То, що я там казав, що будемо стріми вести, будуть подарунки, коротше, щось трошки підкупив. Ось скатертина на стіл, я вже показував відео на пасіці в мене. Коротше, одну скатертину я подарив, ось ще одну комусь розіграємо, подаримо. Тому підписуйтесь, хто не підписаний, слідкуйте за моїми каналами в Фейсбуці, Тіктоці, де я там є. Так, що в нас тут? У нас тут гірлянди на Новий рік, тут бджілки гірлянди, окремо покажу. І є брелок рулетка, метр, типа, міряти. Ну, окремо зніму, бо у нас не вистачить зараз часу. Так, це у нас фонарик, ліхтарик налобний. Маток виводимо, трошечки ж не молодіємо, в господарстві, щоб таке було, хай буде. Так, замовив одяг. Пам'ятаєте, я восени замовляв одяг всієї родині, а це замовив вам на подарунки. Ось такий капелюшок. Теж відос я вже робив колись, я купляв. Це на подарунок теж комусь буде. Так, це куртка бджоляра 62-64 розмір. Це вже я замовив фану своєму підписнику, такому дядьку кремезному, у нього розмір 62. Це вже, це розігрувати не буде, це вже піде на подарунок на Миколайчика. А ось ця куртка, це 52-54 розмір, євромаска, це ми комусь я розіграю, подарую. Так що кому треба костюми, в Улей.ін є багато костюмів. Так, що ще? Замовив дві отаких вази. Це бджілка ваза, де набирають мед і, ну, на стіл. Такі речі я люблю, це також окремо зніму, покажу вам. Не будемо забирати часу. Вароотестер, огляд я робив, це теж для вас на подарунок буде комусь. Ну і тут мелочі такі на пасіку: щітка, стамески, йожик і хвиля, натяжка хвиля. Це я теж так окремі відоси вам пороблю. В принципі, це така була розпаковка. Чорна п'ятниця не пройшла даремно. Дякую Улей.ін за швидку доставку, за знижки. Просто дякую, що ви є. Я у вас часто скупляюся, супер магазин і, в принципі, рекомендую до співпраці. Все, друзяки, така розпаковка. Слідкуйте за каналами моїми. Буду там скоро щось це розігрувати. Чи у відео, чи в прямих трансляціях. Коротше, якось подарунки попадуть до вас. Коротше, це так. Відоси окремо познімаю, повиставляю. Все, пока, Улей.ін, дякую.